Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо це свято Стрітення, як я говорив перед літургією, стрітися чи зустрітися, тобто зустріч. Сьогоднішнє свято нам показує, як Марія і Йосиф, вони взяли маленького Ісуса, якому було 40 днів від народження, від Різдва. Можете перевірити, порахувати, чи сходиться. І водять його до храму, де його зустрічає праведний Симон і пророчиця Анна. І от оця подія показує нам зустріч Бога і людини, зустріч Божественного і людського. І так в такому вигляді, коли він маленький, а всі навколо дорослі, великі, але цей маленький є більший за всіх дорослих. Сьогодні також є неділя, і неділя про одного чоловіка. Я вирішив прочитати це Євангеліє неділі сьогоднішньої, для того, щоб показати нам іншу зустріч, так само Бога і людини. І от ми читаємо, що Ісус йшов Єрихон, а там був чоловік Закхей на ім'я, він був багатий, головою над митарями і так далі, і виліз на дерево. Ну і найперше, що нам потрібно зрозуміти у цій зустрічі, бо зустріч відбулася, ми прочули. Вони один одного побачили і зустрілися, поговорили, і посиділи разом. То от, хто перший зробив крок до цієї зустрічі? Хто? Закхей? Петро? Нема Петра. Петро собі збоку взагалі не думає про то. Ісус зробив перший крок. Так, Ісус. Він той, який завжди робить перший крок. Чи не було інших міст? Чи не було інших вулиць? Чи не було іншого дерева? Та ні, Ісус знав, що саме в цьому місці, саме на цій вулиці буде Закхей. І то під оцим деревом, не деревом раніше, не деревом пізніше. Саме на цьому дереві буде зависати Закхей. Закхей. Тому це не Закхей той, який перший шукає Ісуса. Це Господь наш, Він той, який шукає тебе, кожного з нас. Він знає, де, в якому ти місці, на якій вулиці, в якій хаті, яке твоє життя. Він знає тебе. І тому це Він йде тобі назустріч. Він робить перший крок, Він той, який запрошує, він ініціатор. Він каже, слухай, хочу зустрітись з тобою. Хочу зустрітися. Тому йду назустріч до тебе.
Закхей. Він то собі думає, що він шукає першим Ісуса. Але як він його шукає? Він його шукає так, щоб не бачили інші. Мені трохи буде встидно, а я в очах інших людей впаду. Він маленький, і так, він фізично не бачив його, але й не бачив, тому що він сам себе вважав не дуже великим. Своє внутрішнє він вважав маленьким. А тим більше, як якщо інші люди, його там друзі, знайомі і так далі, побачать такого чоловіка, що він вилазить на дерево, або що він шукає якогось незрозумілого Ісуса. Та ні, не хочу такого, тому я собі так скрито, наполовину. Там вилізу, ніхто мене не побачить, листочки закриють мене, але подивлюсь, що то за Ісус такий. Ось як він шукає Ісуса, не всім серцем, не 100%, отак, половинчасто. Але шукає, шукає. То от він виліз на цю шовковицю, тобто на дерево, і чекав. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Закхею, злізай швидко, бо сьогодні маю бути в твоїм домі». Ще раз, не деревом пізніше. І кричав: «Гей ти, вон там! Чи гей ти, вон там переді мною, давай, давай». Ні, саме тут, саме під оцим деревом той Закхей мене, є той Закхей. І він саме тут зупиняється і каже: по імені Закхею, злізай. Він знає тебе, він знає твоє ім'я, він знає історію твого життя. Тому він той, хто називає, кличе тебе, запрошує тебе по імені Петре, Іване, Марія. Тебе, тебе кличу. І як він кличе? Що він каже? Закхею, злізай, маю бути в твоїм домі. Він каже: слухай, хочу зустрітись з тобою і хочу зустрітись в твоєму домі. Хочу зустрітись з тобою так, в твоїй квартирі, в будинку, на тій вулиці, яка вона є. Але також хочу зустрітись в домі твого серця, на твоїй роботі, твоїй сім'ї, між твоїми друзями, всіх сферах твого життя я хочу з тобою зустрітись. Не тільки в одній, всіх. І подивіться, або скажіть краще мені, що відповідає Закхей? Що відповідає Закхей? Як він каже? Нічого не каже. Нічого не каже. Він робить. Він робить. Він злізає з того дерева, бере цього Ісуса і веде до себе додому. Він не говорить. Можна деколи багато говорити і багато мудрого всього знати, а можна й молитись годинами. І не зустріти, не зробити крок, не зробити це рішення, не діло, справу не зробити. Не зустріти з Ісусом.
А багато гарного говорити. Цей Закхей, в нього в голові, він нема молитви, в нього в голові немає якихось знати, як то відповідати цьому Ісусу. В нього в голові гроші, він про гроші думає. А тому швидше за все цей чоловік навіть і не знав, що сказати Ісусові. Що я буду йому казати? Я не вмію говорити до тебе. Тому я буду просто робити. Робити те, що ти кажеш. Ось. Будь перед Богом такий, який ти є. Не знаючи, не розуміючи до кінця. Але головне, роби. Роби те, що Він каже. Відгукнись на цю зустріч. Дивіться, Ісус той, який перший приходить, Ісус той, який перший говорить, але далі відповідь за нами, далі відповідь за тобою. Закхей міг сказати: о, ні, ні, то не до мене. Проходь далі, Ісус, проходь, проходь. Ти щось не до того говориш. Або, та ні, знаєш, в мене в хаті не прибрано. Знаєш, в мене в хаті там свої справи, а знаєш, в мене в домі, в моєму серці, я там про щось інше думаю, то не зараз, завтра прийди, сьогодні ні. Так ні. Там маса варіантів. Маса. І тут відповідь за тобою. Як ти його приймеш, таку хату не прибрану, та, така, яка є, з гріхами, з проблемами, з болями, побоями, стражданнями. Чи ти приймеш його в цю хату? Прийми. Ви розумієте, Ісус не каже, йди Закхею поприбирай, і тоді я прийду до тебе. Йди Закхею, виріши свої справи, тоді я прийду до тебе. Він каже, зараз, сьогодні маю бути в тебе в домі. В такому домі, який він є. Не бійся запросити Ісуса. Не бійся прийняти Його в такий дім, який Він є. Але прийми Його. Оце важливо. Ну, історія ще тут не закінчується, тому що ми читаємо так. Зліз він швидко прийняв його радо, бачивши те, всі стали нарікати і казали. Ми розуміємо, що Ісус йде, але Він не сам. Йдуть за ним хто? 12 його учнів, які що роблять? Нічого не роблять, мовчать. Не знають теж, як реагувати. Але йдуть ще інші люди. Там тисячі за ними ходили. І от ці тисячі, що вони говорять? Бачивши те, всі стали нарікати і казали, до чоловіка грішника зайшов в гостину. Як Ісус відповідає їм?
Що Ісус їм каже? Нічого не каже. Нічого їм не каже. Ви розумієте? Наш Господь розуміє, що цим людям абсолютно байдуже на цього Закхея. Вони про себе думають, а не про нього. Тому скільки їм не пояснюють, скільки їм не оправдовують, чому я так роблю, до них не дійде. Тому Ісус нічого не говорить, Він просто бере і йде далі за цим Закхеєм. Він йде, тому що цей Закхей для нього важливий. Ти для нього важливий і важливо. І навіть якщо всі інші люди будуть щось там говорити, казати, нащо туди, наш тобі той Бог здався, для чого, або ти такий сякий, в тебе нічого не вдасться. Всі від тебе відвернуться. Він від тебе не відвернеться. Він далі буде хотіти зустрітись з тобою в домі твого серця. Закхей бачить це все. Він прийняв рішення зустрітись з ним, він веде Ісуса, Ісус впевнено йде за ним. І тоді його серце не витримує, в доброму розумінні. Він каже так. Закхей встав і промовив до Господа. Господи, ось половину майна мого даю вбогим, і коли я когось покривдив, віддам четверо. Ми бачимо, до чого дійшла оця зустріч. Зустріч з Ісусом приводить до навернення. Зустріч з Ісусом приводить до переміни. Зустріч з Ісусом дає щось цьому, дає людині щось більше, ніж він отримав. Цей Закхей, митник, він багатий. Він єдине, що вміє робити, ні, про що він думає, про гроші. Оце фундамент його життя. Оце те, на чому він базує своє життя. І тут, уявіть собі, зараз навіть не йде так мова, що він половину майна віддає. Йде мова про глибше. Він починає розуміти, що оці гроші не дадуть йому життя. Він починає розуміти, що гроші не мають бути фундаментом його життя. Він починає розуміти, що є хтось більший і щось більше. Ісус є фундаментом його життя. Тому він звільняється від оцієї залежності, грошей в даному випадку. І каже: Господи, я вільний вже від них, бо Ти є фундаментом мого життя. Ти даєш мені щось більше, ти даєш життя вічне. Таким багатством чи такими грошима для кожного з нас також щось може бути. І це не тільки купюри, це може бути твої таланти, дари, твої успіхи або твої невдачі. Це можуть бути твої гріхи, це може бути твоя робота, це може бути твоя сім'я. Та будь-що ти сам.
Що є фундаментом твого життя? На що ти опираєшся? Ось, Ісус тут каже, слухай, не маєш бути залежним від того. Ні, маєш опиратись не на це, не на когось, не на щось, а тільки на мене. На мене. Ось до чого приводить ця зустріч з Богом. До переміни, до зміни пріоритетів, до зміни цінностей, зміни бачень всього. Оце зустріч. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за сьогоднішнє свято, в якому Ти ще раз наголошуєш про важливість зустрічі з Тобою, важливість зустрічі з живим Богом. Господи Боже наш, Ти так, як будучи маленьким, зустрівся з Симеоном, чи як будучи вже дорослим, зустрівся з Закхеєм. Ти, Господи Боже наш, шукаєш зустрічі зі мною. Ти шукаєш зустріч, Господь шукає зустрічі з тобою. Приймімо зараз це рішення, що, Господи, такий дім, який він є, таке серце, яке воно є в мене зараз. Але я хочу зустрітись з тобою. Прийди в дім мого серця. Амінь. Слава Ісусу!